16 лютого 2022 року. Площа Героїв Майдану у Городку. Сьогодні тут зібралися представники влади, поліцейські, рятувальники, вчителі, медики, працівники культури та інших сфер діяльності. Вони демонструють єдність перед лицем загрози та інформаційного тиску.
В нас в Україні дуже багато національностей, різних меншин, багато політичних партій, багато релігійних конфесій, але в відповідальні моменти ми всі єдині. І це показує про нашу міць України.
За півгодини до того звучав гімн України на шкільному подвір'ї Городоцького ліцею номер 1. Дирекція, педагогічний колектив та ліцеїсти о 9:30 підняли вгору державні стяги під гучні вигуки «Слава Україні!». А через 8 днів їх розбудила страшна звістка про початок повномасштабної війни.
20 пролетіло. Не видно українського герба.
З того часу минуло 2 роки. Вони змінили кожного та кожну з нас. Тепер слово «єдність» набуло нового значення.
Ми всі українці, нам потрібно триматися всім разом, бо ми всі сила. Якщо ми б були по одному, ми б нічого не змогли. А так вже скільки війна йде, і ми всі разом тримаємося.
Цього року ліцеїсти відзначають День єдності втретє.
Сьогодні ми влаштували загальношкільний флешмоб. Ініціювали його також лідери учнівського самоврядування, які запропонували таким чином відсвяткувати День єднання та зібрати всю школу разом.
Щоб ще раз переконати в нашій єдності, саме тут питання єдність всіх людей, всіх, хто є, всіх українців, і не тільки українців, всіх, хто підтримує мир і свободу. От саме акція була приурочена цьому дню.
На подвір'ї першого корпусу Городоцького ліцею зібралося понад 400 учнів та їхні наставники. У центрі великий державний стяг. Навколо нього учні утворили коло і знову під слова «Україна понад усе» підняли вгору стяги.
Дорогі жителі міста Городка, ми хочемо вас від нашого ліцею привітати з Днем Єднання. Будьте єдними, щасливими і любіть один одного. Вітаємо!
Хай буде мир в країні і щоб скоріше закінчилась війна.
Всього найкращого, ваш любимий 11 В.